В Свято-Михайлівському кафедральному соборі, що у Житомирі, 11 липня храмове свято вшанування чудотворної ікони Божої Матері Троєручиця. Ввечері напередодні свята служиться вечірня з утренею. Історія ікони з 717 року, а в Житомир вона потрапила з Єрусалиму в подарунок від однієї благочестивої сім'ї в знак подяки Матінці Божій у вирішенні їхніх прохань. З історії ікони відомо, що у часи іконоборчих гонінь дамаський халіф наказав відрубати святому Іоанну Дамаскіну кисть руки і повісити її на ринку. Увечері преподобний випросив у халіфа відрубану кисть і, приклавши її до суглоба, впав перед іконою Божої Матері. Святий просив Богоматір зцілити руку, яка так багато писала на захист православ'я. Молитва була почута, і вдячний Іоанн приклав до ікони зроблену із срібла руку, після чого ікона дістала назву Троєручиця. Спочатку ікона виносилася на моління лише в недільні дні, а пізніше з неї було зроблено хресний хід на відрізку дороги Житомир-Черняхів. Сьогодні ж біля ікони є книга подяк Матері Божій за допомогу від тих, над ким безпосередньо відбулося зцілення. Щоразу у храмове свято відбувається хресний хід навколо храму, після якого віруючим роздають помічні стрічки.